Привіт! У цьому відео я покажу, як саме працюю з платформою Veles, що це таке, чому вона стала популярною і чому саме її обрав. Veles – це no-code платформа для автоматичної торгівлі криптою. Не потрібно писати код, не потрібно вручну щось відкривати, закривати, все працює через ваші налаштування. Їй вже довіряють великі трейдери, і вона має інтеграції з топовими біржами типу Bybit, Binance, OKX і так далі. А для мене головне, що вона реально працює і приносить профіт. Перш ніж почати, попрошу вас підписатись на мій безкоштовний телеграм-канал. Там я ділюсь своїм шляхом, своїми перемогами, а також фейлами. Якщо ще не маєш аккаунту, реєструйся за моїм посиланням під цим відео. Це дає тобі 5 баксів бонусу на рахунок. Цього достатньо, щоб вже протестити платформу, створити бота і запустити в роботу. Ось мій результат за попередній місяць. Я не використовую 10 ботів одночасно, просто один на bitcoin, і він дає стабільний дохід. Плюс я не переживаю, що щось пропущу або не встигну. Бот все робить сам, він працює, навіть коли я сплю. Але було і таке, коли бот приносив по $500 в день з депозиту в 1000. Я вже гуглив, яку яхту брати і де краще пришвартуватись на Мальдівах. Але почалась така просадка, що бот сидів в мінусах 7 місяців. Висновок: не женіться за альткоїнами високими відсотками. Bitcoin – це монотонно, спокійно, зате без інфаркту. Його визнають найбільші фонди типу BlackRock, регулятори, навіть цілі країни. І саме тому я працюю тільки з ним. Тепер йдемо на біржу. У моєму випадку це Bybit. Якщо ще не зареєстровані на біржі, лінк під відео. Це мій реферальний, буду вдячний за підтримку. Для зв'язку бота з біржею потрібні API-ключі. Це як пульт управління. Бот може торгувати, але не може виводити кошти. Тепер під'єднуємо Veles до біржі. Йдемо на налаштування, API-ключі, додати API-ключ. Тут обираємо Bybit Futures і натискаємо «Підключити в один клік». Тут даємо дозвіл і натискаємо «Підтвердити». Тут ми можемо переконати, що ми даємо права тільки на торгівлю, без прав на переказ аккаунту. Натискаємо «Підтвердити». І бачимо два створених нових ключа. Тепер створюємо бота. Клікаємо по посиланню з моїми налаштуваннями під відео і потрапляємо на цю сторінку. Я використовую ці налаштування вже роками, і бот стабільно приносить дохід. На цьому екрані треба зі списку API-ключів вибрати тільки що створений. В нашому випадку це Bybit Futures.
Далі скролимо вниз до поля Депозит. Тут вказуємо суму, яку хочемо дати боту в роботу, наприклад, 150 доларів. Але увага! На балансі біржі має бути в 3 рази більше, бо ми працюємо на ф'ючерсах. Щоб не отримати ліквідацію, треба мати запас. Тобто, якщо боту даємо 150 доларів, то на біржі повинно лежати хоча б 450. Тепер все готово. Тиснемо «Оновити бота». Вводимо назву і тиснемо «Оновити». Але запускати ми поки що не будемо. Тиснемо «Закрити». На цьому екрані скролимо вниз і бачимо нашого бота. Тут ми можемо подивитись більше інформації. Тиснемо «Бектест». Обираємо, наприклад, за останні 3 місяці і тиснемо «Підтвердити». Бектест – це тестування стратегії на історичних даних. Тобто Veles сам пройде по графіку і покаже, як би бот себе поводив у минулому. Це супер штука, ти бачиш, як би поводилася стратегія ще до того, як поставиш гроші. Тут ми можемо побачити, що за останні 3 місяці бот заробив би 164 долари. Ми давали йому для торгів всього лише 150, тобто за 3 місяці це 100%. Далі повертаємося на головну сторінку, шукаємо нашого бота і тиснемо «Запустити». І от цікавий момент. Бот може не стартувати одразу, це не помилка. Наприклад, у мене стоїть фільтр RSI. Бот чекає, поки будуть оптимальні умови. Тобто він не кидається в ринок сходу, а працює по стратегії. Як тільки умови співпадуть, він сам відкриє угоди, і ви побачите їх на біржі. Нічого вручну робити не треба. Суть в тому, щоб не втручатись, просто дайте йому працювати. Майте на увазі, що це не чарівна кнопка бабло, це інструмент. Хтось зливається, бо включає 10 ботів по всяких щиткоїнах, а хтось спокійно забирає 20% на місяць з bitcoin і спить нормально. Я обрав другий варіант. Якщо цікаво за мною спостерігати далі, підписуйся на мій телеграм-канал. Там я викладаю свої ідеї, показую реальні результати і відповідаю на питання. Канал абсолютно безкоштовний. І звісно, підпишись на цей канал, буде ще багато практичних відео. Побачимось у наступному.